Друзі, всім привіт! З вами Орест Грачов, ми на каналі Libra Trade. І сьогодні ми з вами поговоримо про криптовалюту, яку варто купляти саме в цей час, коли біткоін коштує в нас сімнадцять тисяч, коли ефір коштує тисячу двісті п'ятдесят, тобто все попадало на сімдесят відсотків і питання, що робити. Але є нішові криптовалюти, в які можна вкладати гроші. Потрібно розуміти, коли і чому, так? Тобто потрібно мати певну торгову стратегію. Сьогодні ми поговоримо про T W T, тобто Trust Wallet Token, T W T до U S D T, криптовалюта, яка торгується в нас на біржі Binance та багатьох інших. На жаль, вона не торгується на ф'ючерсному ринку, тільки на споті або маржовому ринку, то її можна купити тільки на ті гроші, які у вас є, або з плечем два-три ікс. Що це за проект, чому він нас цікавить і чому він такий популярний, і чому я неодноразово рекомендував його купити в своєму закритому Telegram-каналі. Приєднуйтесь до відкритого Telegram-каналу, там також буває цікава інформація. Посилання буде під постом. Так от, ми з літа в нашому приватному ком'юніті закупляли цей токен, я рекомендував його купити ще в червні, потім в липні, потім нагадував осінню. Тоді він коштував один долар. Подивимось зараз на графік, що ми на ньому бачимо. T W T до Тетера, біржа Binance. Історія токена з дві тисячі двадцять першого року, з лютого місяця. Лістинг був на Binance по сімнадцять центів в листопаді дві тисячі двадцять першого року. З того часу T W T набрав ваги дуже-дуже значної. Він підріс з сімнадцяти центів до двох доларів п'ятдесяти, тобто в нас ріст на тринадцять іксів. Але основний ріст в нас стався в останній час. Тобто в кінці жовтня в нас була фаза накоплення, коли ми почали відростати, але ще не було сильного вистрілу, тобто сильної реакції. В листопаді місяці токен у нас виріс з долара до двох доларів п'ятдесяти центів, зараз торгується два сорок три, два сорок чотири. Я думаю, що є велика перспектива, що він міг би зрости в район мінімум трьох двадцяти п'яти, це ще тридцять чотири відсотки росту, так? Але в дальній перспективі нас очікує ціна п'яти доларів. Звичайно, вона не прийде в нас зразу, потрібно почекати, потрібно його потримати. Ті, хто прислухались рекомендації, купляли по долару, по дев'яносто центів, по вісімдесят. В мене є мої студенти, які у нас знаходяться в приватному каналі, вони брали позицію по долару, по долару десять, долар двадцять. Так, зараз вже подвоїли свої позиції. Що в нас очікує далі? Я думаю, що ми підемо ще вище. По теханалізу ми можемо розраховувати на ще один такий самий рух після накоплення, яке ми зараз бачимо, так? Тобто, якщо ми прикладемо це, порівняємо, ми побачимо, що десь в район три двадцять три, три двадцять сім то десь от сюди от ми зможемо прийти з вами. Так? Що таке Trust Wallet? Це криптогаманець, який е, в нас настільки популярний в світі, що ним користуються мільйони людей. Його капіталізація складає більше мільярда доларів. Випущено більше мільярда токенів, так, максимальний supply, але випущено чотириста шістнадцять мільйонів. В CryptoMarketCap це сорок третій за кількістю е, капіталізації у нас токен. Обсяг торгів за останні у нас двадцять чотири години складає шістдесят шість мільйонів доларів. Це достатньо великий обсяг торгів порівняно з тим, що зараз відбувається на ринку. Я би радив вам подивитись на нього, зайняти якісь лонгові позиції, поки ще ціна у нас не полетіла. Звичайно, зона купівлі була би хорошою, це до двох доларів, так? Тобто від одного вісімдесят п'яти до двох доларів. Але зараз поки що, скоріш за все, я не сильно бачу перспективу, що ми туди вернемося, тому що це в нас переламає весь наш тренд. Давайте подивимося, якби ми сюди вернулись, так, тобто був би перелом тренда, і ми би далі би знаходилися в довшій консолідації, тобто ніякого росту найближчим часом не було б. Скоріше за все, ринок, ми бачимо, піджимається ціна, підходить наверх, і, скоріше за все, в найближчі декілька днів, декілька тижнів ми можемо побачити простріл ціни вверх. Як мінімум, я кажу, це три, три двадцять п'ять, так, тобто від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти відсотків прибутку, якщо ми купляємо його на споті. Якщо ми беремо з маржою, звичайно, там два, три, чотири ікс, то ми зможемо, звичайно, настільки само і збільшити наш прибуток. Тому слідкуйте за цим токеном, підписуйтесь на наш YouTube канал, підписуйтесь на Telegram канал і хороших вам і удачних торгів.